Вітаю вас, шановні друзі, на моєму каналі. Їхав мимо з Іванкова Київської області. І як же не заїхати на це місце, де загинув наш земляк Биков Леонід Федорович. Український актор, маестро. На цьому місці трагічно загинув біля села Димер Київської області. Да, маестро, якби ти знав, які сьогоднішні часи в Україні, ти, напевно, б дуже здивувався. На цьому місці загинув наш земляк в трагічній катастрофі і нам наказував жити. Що ми будемо робити? Жити і боротися. Слава Україні, шановні друзі! І героям слава!
Ой, у лузі, лузі, червона калина.